Ух ти ж, блін. Чуть не впав, блін. Давай.
Куди, блядь?
Давай.
Ну, я не знаю, що це, блядь. Да, ну поводок 14, блядь. Якщо не заведе нікуди. Я не знаю, що це, це або хороша плотва.
Не спіши, не спіши.
Я не спішу.
Це якщо батон кіло 700, я охерею.
А, це хороша.
Блін, ну хороший все равно.
Хороша плотва. Я думаю, блядь, ну ти ж люди як лещ. Так, почекай. Можеш? Почекай.
Оце <laughs> хорош, ти подиви.
Ну это, блядь, що надо, да.
Слышь, ну це, блін, грам 300-400, да? Чи більше?
Ні, ну це полкіло точно є.
Полкіло?
Да, це 100%.
Охренеть. Я тебе вітаю.
Дякую. Да. Та ти поняв, блядь, я думав, це лещ, там така покльовка.
Та я бачу, блін. Слышь, то є смисл, блін, сидіти. Зараз на вечір як проклюне, блін, буде бомба.